To put the pressure on the government.
Ми хочемо, аби уряд серйозно ставився до нашої безпеки. Зараз ми не відчуваємо себе захищеними. Дуже боляче бачити на фотографіях жах і біль своїх товаришів і батьків, які в моргах Найробі намагаються знайти тіла своїх найдорожчих.
This country needs
Ця країна має бути ініціативною. Країна повинна повстати, бо це гірко. Це так гірко, коли сто сорок сім студентів померли від куль злочинців. Їхнє майбутнє знищив Аш-Шабаб. Ми не можемо стояти осторонь і дивитися. Ми повинні відстоювати свої права.